С Б У викликали до себе блогерку Настю Умку, яка висловила свою думку за мир після ударів по Києву. восьмого липня дівчина записала сторіс, де сказала, цитую: «Мені вже здається, що всі так вже задовбалися і нікому не потрібні межі дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити. І скільки має ще піти життів людей, щоб це все зупинилось?» А сьогодні на її сторінці з'явилося сторіс, що її викликає С Б У. Дивись це відео і чекаю тебе в коментах.
Отримала дуже цікавий дзвінок. Не можу сказати, що я була здивована, але в ступор він мене поставив. Запросили мене завтра на розмову в С Б У. Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, цікаво ми живемо. Буду тримати вас в курсі, ну, це само собою, бо ви моя сім'я, ви моя аудиторія.